Напередодні Різдва депутати Білоцерківської міської ради затвердили один із ключових документів громади – бюджет на 2026 рік. Рішення було підтримано одноголосно. Головна мета бюджету – реалістичність в умовах війни, соціальна справедливість і розвиток громади.
Обласного бюджету Київської області
Наших управлінь відділів.
Володимир Вовкотруб звернув увагу на декілька пріоритетів.
Бюджет у нас збалансований. Власні доходи бюджету зростають на 6,2% до виконання 2025 року. Хочу сказати, що Біла Церква залишиться лідером серед допомоги військовим. Станом на сьогодні ми, я вже сказав цифру 165 мільйонів, але з врахуванням вже сьогоднішньої сесії сума 173 мільйона. На освіту передбачено понад 1 мільярд гривень. Це доплати працівникам, які ми в цьому році з вами проголосували, це 2600 гривень. Ми також передбачаємо і в бюджеті на 26 рік ці доплати. Потім премії помічникам-вихователям і підсобним працівникам дитячих садочків. Збільшуємо видатки на харчування для діточок наших до 65,7 мільйонів гривень. Також ще 12 мільйонів ми витрачаємо на оздоровлення наших дітей, категорії, діти яких потребують оздоровлення. На медицину по програмам передбачено 126 мільйонів гривень. З них програма матеріально-технічного забезпечення 100 мільйонів гривень, понад 13 мільйонів гривень на фінансування невідкладної допомоги, яка вже в багатьох містах ліквідована. Вдвічі ми збільшуємо фінансування безоплатних ліків для пільгових категорій. Те, що ми з вами обговорювали на попередній сесії, сума збільшилась з 5 до 10 мільйонів гривень. Соціальний захист – це ще один пріоритет, який ми передбачаємо в цьому бюджеті. На підтримку захисників і захисниць України ми збільшуємо фінансування на 22 мільйона гривень. Ветеранський простір – додатково 5 мільйонів гривень. Програма «Турбота» збільшена на 5 мільйонів, в тому числі, щоб допомогти людям, чиє житло постраждало внаслідок війни. Також сьогодні ми з вами прийняли рішення про виплату 15 прожиткових мінімумів для військовослужбовців, які повернуться з полону. Програма, значно поліпшуємо програму по цивільному захисту населення. Ми в наступному році маємо збудувати власну сучасну систему оповіщення.
Над проектом бюджету працювали з жовтня.
289,5 мільйонів гривень.
Це результат тривалої спільної роботи, у ході якої було проаналізовано кожний напрям, кожну програму.
Це захищена стаття, незважаючи на те, що з 1 грудня
Також проведено обговорення із заступниками міського голови та депутатським корпусом. Проект бюджету перед сесією схвалено і виконавчим комітетом. Про основні показники бюджету поінформувала начальник фінансового управління Світлана Терещук.
в цілому, з урахуванням всіх цих субвенцій з державного бюджету, загальний обсяг складає 3 мільярда 125,7 мільйонів гривень.
З них загальний фонд 3 мільярда 49,8, в тому числі названі субвенції, я їх назву: освітня субвенція 351,8 мільйонів гривень на 8 місяців, дотація на передані видатки, це для забезпечення енергоносіями освіту 6 мільйонів 618,8, на харчування дітей перших-четвертих класів 28,2 мільйона гривень і остання субвенція – це 3,7 мільйонів гривень на заробітну плату інклюзії. Це ті субвенції, які пропонуються до включення. Власні надходження, спеціальний фонд 72,3 мільйона гривень. Власні надходження 2 мільярда 663,1 мільйон гривень. Основні податки – це ПДФО, відсоток зарахування цього податку до бюджету залишається таким самим. Обсяг цих відсотків 91 мільйон 760 тисяч. Місцеві податки і збори 852,3 мільйона гривень. І ще один податок, який вартий уваги, це акцизний податок 293 питома вага і 49,5 мільйонів – це інші податки і збори. Видаткова частина також у нас 3 мільярда 125,7 мільйонів гривень. Складається вона знову ж таки з цих субвенцій, які я назвала і які будуть йти на освіту повністю. І спеціального фонду 231 мільйон гривень. Це кошти з урахуванням переданих видатків. На заробітну плату направлено 1 мільярд 379,8 мільйонів гривень. Цими грішми ми повністю забезпечили виконання підвищеної заробітної плати, маю на увазі першого тарифного розряду, мінімальної заробітної плати. Також зберегли на півроку виплати 2600 відповідно до постанови Кабінету міністрів і забезпечили в обсязі 5,5 мільйонів гривень за підвищені заробітні плати деяким категоріям працівників. Це стосується кухарів, помічників кухарів і таке інше. На енергоносії. На енергоносії направлено 289,5 мільйонів гривень. Харчування. На харчування направляється 65,7 тисяч гривень, забезпечені всі пільгові категорії, всі інші діти. І ми змогли знайти ресурс для того, щоб збільшити харчування на 10 гривень і по садочках, і по школах. Капітальні видатки, знову ж таки, всього це 592,5 мільйона гривень. Це все. І капітальні видатки, які фінансуються по програмах, і капітальні видатки, які мають пряме направлення. Це коротко про те, яким має бути наш бюджет на 2026 рік.
І яким ми будемо керуватися для того, щоб фінансувати галузі, житлово-комунальне господарство і місцеві програми соціальні.
Бюджет – це спільний результат відповідальної роботи всієї громади. Слова подяки звучали платникам податків, які наповнюють бюджет, та нашим військовим, завдяки яким ми маємо змогу планувати та й працювати. Попереду забезпечення життєдіяльності громади, реалізація важливих програм та ініціатив. Тож сподіваємося, що у 26-му році вдасться не лише зберегти напрацьоване, а й посилити розвиток, заклавши надійний фундамент для нових рішень і майбутнього нашої громади.